Комунальники Вишневого відмічають підвищення платіжної дисципліни вишнівчан навіть попри напружену економічну ситуацію. У зв'язку з цим міський голова Ілля Діков та керівники найбільших комунальних підприємств міста вирішили звернутися до містян з подякою.
Я хочу в першу чергу подякувати мешканцям міста Вишневого з приводу того, що дійсно в країні не все стабільно і не все гарно, але за їхнє розуміння. Місто намагається всіляко якісно надавати всі комунальні послуги для містян, що вони адекватно відреагували, і дійсно ми бачимо за перший квартал 2015 року, да й взагалі і за 2014 в розрізі брати, і 2013, і 2012 роки, то що вони відповідально віднеслися до дійсно для проплат за комунальні послуги. В той же самий момент для того, щоб утримувати якість цих послуг, це першочергове те, що це дійсно проплати від населення. Тому я ще раз дуже їм дякую з приводу того, що вони відповідально віднеслися до цього.
Комунальники підтверджують вагомий внесок містян у розвиток комунального господарства та якості надання послуг.
Завдяки нашим мешканцям, їх позиції по відношенню сплати комунальних послуг, наше місто знаходиться в дуже задовільному стані порівнянні з іншими містами. Керівництво комунального підприємства дуже вдячне мешканцям за розуміння, за понімання, за своєчасну 100% сплату комунальних послуг.
Директор комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» Петро Тригуб також вдячний вишнівчанам. Саме завдяки своєчасній оплаті комунальних рахунків підприємство мало можливість отримувати ліміти на газ навіть після закінчення опалювального періоду. А тепер міські тепловики планують переходити на альтернативний вид палива.
Це стало можливим завдяки тому, що підприємство стабільно працює, і завдяки тому, що населення нашого міста з розумінням відноситься до ситуації, що тільки 100% оплати комунальних послуг дає можливість підприємству стабільно працювати, стабільно платити за електроенергію, за газ, покупати ту ж щепу.
Якість оплати послуг водопостачання також на високому рівні.
КП «Вишнівськводоканал» в даному році відпрацював дуже добре завдяки нашому місту, населенню нашого міста, яке за прошлий рік, за цей рік, за перший квартал цього року проплата за водопостачання та водовідведення у нас в межах 100%.
Навіть пару місяців було 101 і 102%.
Мешканці міських гуртожитків, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Готельно-гуртожитковий комплекс», також переглянули ставлення до комунальних рахунків та навіть почали гасити попередні борги. Про це повідомила начальник підприємства Любов Кадай.
На сьогоднішній день можна подякувати мешканцям усіх без винятку гуртожитків за проплату активну. На сьогодні, на відміну від попередніх років, 76 люди проплачують і складає процентна оплата 92%. Так що дуже вдячні їм за розуміння, вони розуміють, незважаючи на такі економічні труднощі, розуміють ситуацію і сплачують і попередні борги частково погашають, і сплачують поточні. За це ми їм і вдячні.